І далі з нами на зв'язку Андрій Костін, генпрокурор. Я вас вітаю, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії відбудеться глобальний саміт миру. І там презентують українську формулу миру. Яким ви бачите головне завдання цієї зустрічі в цьому контексті? Чи зможе українська формула миру об'єднати світову спільноту та вплинути на Росію?
Формула миру, яка представлена президентом Зеленським, це дієвий план для того, щоб зупинити агресора та відновити справедливий мир. І Україна вже об'єднала навколо себе безпрецедентну коаліцію друзів і союзників. Формула миру містить відповіді не, не лише на питання захисту України, а й щодо низки глобальних викликів. Почнемо з того, що війна Росії – це не просто війна проти України, це війна проти світового порядку, який заснований на законах і правилах. І відновлення справедливості – це також глобальний виклик, як і ядерна та продовольча безпека, захист довкілля. Світ потребує відповідей, щоб робити, аби ці виклики подолати. Тому я впевнений, що все більше країн будуть гуртуватися навколо української формули миру. У цьому контексті завдання саміту у Швейцарії – це зміцнення нашої коаліції, посилення єдності і погодження щодо наступних спільних кроків. Саме така згуртована та рішуча коаліція союзників буде здатна зупинити Росію.
Пане генпрокурор, ви нас чуєте?
Так?
Ви згадали от один з найпопулярніших з десяти пунктів формули миру, який президент Володимир Зеленський називає, це відновлення справедливості. І дійсно, чи можна говорити про завершення війни без покарання вищого керівництва Росії? І цей пункт, до нього вже долучилися сімдесят дві країни і три організації. Чим ви можете пояснити, що найбільше людей, які представників і країн, які підтримують саме цей пункт?
Ну, по-перше, ви абсолютно праві в тому, що сталий мир неможливий без відновлення справедливості. І наші партнери це добре розуміють. Лише повна та всеосяжна відповідальність агресора дозволить встановити та зберегти справедливий мир та стане запобіжником від майбутніх воєн і збройних конфліктів. Всеосяжна відповідальність означає покарання Росії за всі вчинені міжнародні злочини. І це також означає покарання усіх злочинців, включно з найвищим керівництвом країни-агресора. Хочу зазначити, що не тільки Україна, але ми маємо також лідерство Нідерландів щодо підтримки ініціативи України у сфері правосуддя. І це, на мій погляд, є е, зрозумілим, тому що на протязі минулого року Гаага вже стала міжнародним центром відновлення справедливості для України та українців.
Хочу зазначити, що в Гаазі на базі Євроюсту вже працює Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії проти України, де шістнадцять прокурорів з шести країн, включно з українськими прокурорами, працюють над підготовкою справи для майбутнього спеціального трибуналу щодо злочину агресії. З перших тижнів повномасштабного вторгнення також на базі Євроюсту діє спільна слідча група з семи країн щодо міжнародних злочинів. Нідерланди ініціювали створення діалогової групи, яка об'єднує партнерів для підтримки зусиль України щодо розслідування злочинів Російської Федерації. А другого квітня в Гаазі розпочав прийом заявок Міжнародний реєстр збитків, які завдані російською агресією. У березні цього року Україна та Нідерланди підписали історичну угоду про безпекове співробітництво, і серед іншого в ній зазначається про готовність Нідерландів розмістити майбутній спеціальний трибунал щодо злочину агресії в Гаазі та про підтримку його створення. Тому е, підтримка більш ніж сімдесяти країн та міжнародних організацій саме пункту сьомого відновлення справедливості є визначальним е, доказом того, що цивілізований світ об'єднаний з Україною щодо відновлення справедливості для всіх українців.
А щодо механізмів юридичних, от яка роль світової спільноти у міжнародних юридичних процесах проти Росії? Наскільки дієва на сьогодні світова система безпеки?
Світова система безпеки сьогодні переживає переломний момент. Я б сказав, момент істини. Від того, як світова безпека та безпекова та правова система відреагують на російську агресію, залежить майбутнє світу. Сьогодні вирішується, чи зможе цивілізований світ на практиці довести проголошений після Другої світової війни принцип, що агресивна війна є найтяжчим міжнародним злочином. Тому покарання Росії за збройну агресію означатиме посилення міжнародного правопорядку. Ми впевнені в тому, що цивілізований світ не має дозволити Путіну та іншим диктаторам зламати цей глобальний порядок.
Ви вже про це згадали, про те, що майже місяць тому Рада Європи розпочала процес створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Розкажіть нам докладніше, а як просувається процес? Озвучували, що він може запрацювати навіть до кінця року.
Як відомо, на сьогодні не існує дієвих міжнародних механізмів, аби судити так звану трійку, а саме президента, прем'єр-міністра та міністра закордонних справ країни-агресора саме за злочин агресії. За інші міжнародні злочини є можливість притягати до відповідальності як в українській національній судовій системі, так і на рівні Міжнародного кримінального суду, так і на рівні інших країн, які мають універсальну або іншу юрисдикцію для розслідування міжнародних злочинів.
А, але саме за злочин агресії такий механізм відсутній. І дуже важливо, що Україна вперше з часів Другої світової війни поставила питання щодо необхідності покарання тих, хто розпочав агресивну війну, і створення спеціального механізму для покарання за злочин агресії. Якщо ми будемо порівнювати з дві тисячі двадцять другим роком, коли ми розпочали цей діалог з нашими партнерами, і тільки лічені країни підтримували створення трибуналу, на сьогодні ми маємо значний прогрес. Багато основ вже закладено. Я вже згадав створення Міжнародного центру з переслідування за злочин агресії в липні минулого року. Питання зараз лише в юридичній моделі цього спеціального трибуналу, щодо якої йде головна дискусія. Дискусія йде в координаційній групі, яка налічує більш ніж сорок країн, і дискусія є постійною, тобто зустрічі відбуваються кожного місяця, консультації між зустрічами також відбуваються на постійній основі. Дійсно, Рада Європи є одним із варіантів, варіантів того, е, яким чином буде створений цей міжнародний трибунал. Для нас головне, для кожного українця, щоб майбутній трибунал мав можливість і юрисдикцію судити так звану трійку, і дуже важливо, щоб цей трибунал був міжнародним за своєю природою, тому що мова йде про найтяжчий міжнародний злочин, і відповідь щодо покарання за найтяжчий міжнародний злочин також має бути міжнародною.
Наскільки я розумію, проблема в тому, що Путіна не можна за цим злочином судити заочно. Тобто він має бути присутній на лаві підсудних. Раніше пропонували гібридний спец, такий варіант, але Україна наполягає на спецтрибуналі. Я правильно розумію?
Ну, по-перше, це саме спеціальний трибунал, який буде вирішувати питання, чи можливо е, судити заочно, чи тільки за присутності обвинуваченої особи. В історії створення різних міжнародних судових механізмів був різний досвід, і наразі міжнародне право не лімітує будь-який міжнародний судовий інститут, включно з спеціальним трибуналом, щодо неможливості заочного засудження. Тому це питання, яке зараз обговорюється на рівні координаційної групи, і це питання, яке буде вирішено під час досягнення угоди щодо юридичної моделі. Наприклад, Міжнародний кримінальний суд, відповідно до Римського статуту, дійсно не має можливості проводити суд в заочному режимі. А для таких спеціальних трибуналів такої заборони немає. Тому дуже важливо, щоб трибунал мав можливість судити Путіна і інших причетних до, до скоєння злочину агресії, з моєї точки зору, навіть і в заочному режимі. Я би хотів сказати, що дуже часто Отримую запитання, чи опиниться Путін на лаві підсудних міжнародного трибуналу. Хочу нагадати, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році навряд чи хтось міг уявити, що Мілошевич постане перед міжнародним судом. Але історія довела, що це можливо. Особисто я вірю, що одного дня Путін опиниться на лаві підсудних, а завдання наше, тобто слідчих та прокурорів, бути повністю готовими довести його вину на трибуналі.
Знаєте, ви мені ще наштовхнули на згадку про те, що і Нюрнберг, коли формувався, то до процесу не було навіть такого терміну, як воєнний злочин, і все з нуля писали. Просто цікаво, наскільки складно нині переписати всі ці юридичні механізми і чи є політична воля до цього. Хотіла ще уточнити, от саме по цій справі проти Путіна, чи достатньо вже доказів і наскільки їх складно збирати, аби їх прийняв суд або спецтрибунал?
Ну, те, що злочин агресії було вчинено, очевидно всьому світові. Втім, значущість доведення цього злочину для України та всього світу складно переоцінити. Тому збір та аналіз доказів має бути ретельним та відповідати усім світовим стандартам. Тому саме така ретельна робота вже сьогодні триває в рамках Міжнародного центру з переслідування за злочин агресії. Саме цим займаються прокурори шести країн. Тобто ми не витрачаємо час, поки триває дискусія щодо юридичної моделі трибуналу, справа вже готується.
Пане Андрію, я дякую за таку докладну розповідь і за ваш час. Це був Андрій Костін, генеральний прокурор України.